Доглядові продукти, які я як візажист використовую в своїй роботі. І перше, це ось така міцелярна вода від бренду Bioderma Sensibio, дуже класний склад, протестовано дерматологами, не щипає очі, не подразнює шкіру, дуже крутий продукт. Я купую в маленькому об'ємі для того, щоб зручно було з собою возити. Далі у мене ось такий тонік від бренду La Roche, лінійка їхня називається Toleriane. Дівчатка, цей тонік містить термальну воду, він підходить навіть для дуже-дуже чутливої шкіри, тому можете спокійно його брати собі в роботу. І ще один дуже класний продукт — це міст тонік. Це вже в форматі такого спрею, зволожуючий тонік, який можна наносити повністю на будь-який тип шкіри, на все личко. Дуже круто він працює влітку, освіжає, тонізує, зволожує від бренду Pharmaceris. І тут, до речі, дуже класний склад. І далі будуть зволожуючі продукти. Це перший крем під очі від бренду Purito. Тут гарний об'єм, аж 30 мл, тому в роботі це супер крутий варіант, тому що ці кремчики по 5 мл це просто, знаєте, на тиждень часу. Тому Purito клас. І далі в мене ось такі дві зволожуючих, можна сказати, таких сироватки, емульсії від бренду Medi Peel. Я думаю, що теж ви знайомі з цим брендом. Ось ця Medi Peel Peptide 9 емульсія. Величезна банка, можна наносити спокійно і на зону декольте, якщо ви наносите туди ще якісь додаткові, наприклад, тонування і так далі, то цю зону теж потрібно зволожувати. Тому ця опція в такому об'ємі, вона дуже-дуже крута і вона класно зволожує шкіру. І також моя улюблениця сироватка, теж від бренду Medi Peel. Я вже тако півбаночки її використала. На цей продукт дуже круто налипає тональний для комбінованої і жирної шкіри. Це взагалі дуже крута сироватка, як база під макіяж. Тому, дівчат, хто ще не користувався, беріть собі на замітку і докуповуйте в свій кейс.